Всім привіт, мене звати Стасі. Сьогодні ми будемо грати в Как достатьсоседа знову. Я тільки що записував. У мене воно остановилось. Як? Я сам не поняв, но прийдеться заново. Играть сейчас. И играем. Кое-що повиключав. Ну, зараз не буде, наверное, так глючить. Вже два рази вже записував, у мене не виходило. Постійно щось там то без звуку, то ще що. І завтра, а може ще й сьогодні вийде відео з тим лізуном. Ось таким. Я його перемішав з іншим. Для приколу просто. Поехали! Начать игру. Глючить, но нічого. Так. Тут у мене скотч. Я просто тим лізуном вже грався. Скотчем просто зробив, щоб на стіл не липло. Ну, капець як липло. Ще й води добавив. Так, проходимо це. Съемка. Подсказки треба читати. Да. Подсказки надо читати. Чо він гавкає? А це можна якось пропустити. Я раніше не думав, що це типа воно ігру, не ігру, а я раніше думав, що воно не знімає, а ти маєш грати і воно якби ти не маєш попастися на очі сусіду. Ну, це і так понятно, що ти не маєш попастися на очі сусіду, бо він тебе застукає. <laughs> Опять мене таймер я поставив. Капець. Так. Ідемо сюди, на шпеньках. Так. Це сюди. Бігом. Капець, це довго.
О, зараз сусід прибіжить. Ховаться надо. Опять собака. <laughs> Не є. Опять собака плакать буде. Треба зробити одну. Ну, якраз він зараз іде туди. Він зараз сюди буде, зайде. Він зробить, типу, такий круг, зайде там замок. Над той двері. Він зараз іде і в цю двері зараз зайде. І зараз потикнеться там на тих шариках. І представляєте, як я замучився з тою програмою. Одна хвилина осталась. Ну, це нічого. Я якийсь потикає. Нормально. Все. Ми виграли перший уровень на сьогодні. Ще треба один уровень пройти і все. Але воно глючить капітально. В мене. Чи це тільки в мене? Не знаю. Оцього. Тільки що проходив. Я знаю. Там треба клей знайти, треба знайти пердушку. Да. І треба в холодильник заглянути. Взяти яйце, яйце положити в як воно? Мікроволновку і поламати там антенну треба. І все. Тут. Тут він йде пердушку. Тут клей. Тут нічого нема, тут вже даже рискатися не треба. Це заново. Ні, не 8, а 5 минут. Окей. Старт. Ідем. Ідем. Треба зараз положити пердушку і поламати антенну. Ідем. Як він тішиться.
Все. А, тут тоже на время получается. 4 хвилини. Окей. Що він там робить? Він там клацать. Він такий телек поганий. Ну, може, ти вже підеш? Іди вже. Бігом, а то зараз кінчиться його цей. Все, кінчилось. Не встигне. Зато зараз ще один це таке буде. Зараз там очі у нього будуть вилазити з бінокля. <laughs> Все, я зробив всі чотири пакості. І ми пройшли цей уровень. Окей. Все, виходимо. Виходимо. Ну, на цьому можна закінчити. Все. Всім пока і побачимося в следующем відео.